Уряди почали тільки 3-4 місяці тому всерйоз підходити до цього питання, і все ще недостатньо часу приділяють питанню, як вирішити замороження. Вони часто зводять це питання суто до санкцій. І за підходом щодо санкцій, тут не можна взяти ці гроші. Це просто не дати можливість Росії використати ці гроші для того, щоб вони змінили свою позицію. Тільки за останні кілька місяців вони а, почали розуміти, що політика санкцій зайшла в глухий а, мкут, і Треба додати до цього щось інше. Ми вже по півтора роки обстоювали цю позицію, але лише нещодавно уряди почали а, усвідомлювати, що треба мати додаткові. Заходи для того, щоб взяти ці гроші і врятувати Україну, але ідеться не про те, не, не про те, щоб виграти в війні. Оскільки Росія вважає так, якщо ми не можемо її перемогти, ми її просто зруйнуємо. зробимо її непригодною, непридатною для життя. і Стратегія перемоги стосується не лише поля бою, стратегія перемоги говорить про те, що щоб не робила Росія, Україна витримає, буде процвітати, і в кінцевому результаті стане частиною Європи. Але це потребує. Тих ресурсів, про які говорив секретар uh, Самерс і пані Яресько також згадала, але лише нещодавно західні уряди почали серйозно замислюватися, як це треба зробити вони за використовували весь свій майже весь свій час та ресурси суто військовим питанням, надзвичайним ситуаціям, гуманітарній допомозі та підтримці бюджету України. Якщо ви поговорите з людьми в, із посольств країн заходу, вони скажуть, що 95% свого часу вони тратить на те, як врегулювати uh, ці потоки фінансові, надходять для України сьогоднішній день, що абсолютно не застосовується на сьогоднішній день для потреб відбудови України. Отже, якщо подивитися, чому це так складно, перш за все всі дуже бу були занепокоєні до нещодавну не недавнього часу, якщо сказати відверто, дуже занепокоєні. По друге є ціла низка правових питань, які Дещо заплутують багатьох людей, і багато хто отримував неправильні поради щодо того, як підходити до вирішення цих правових питань, оскільки вони не зовсім розуміли безпрецедентність цієї ситуації, і вони не могли оцінити прецеденти. Тобто вони мислили суто в парадигмі санкцій, а не контр, контрзаходів. Я бачу провід документи Європейської комісії, я читав її. І цей документ в жодному параграфі не йдеться про контрзаходи на рівні держав. просто не обговорюється. Все йдеться в межах директиви Європейської комісії щодо санкцій. Вони навіть не розглядали опції контрзаходів. Отже, тут є чимало нерозуміння. Я зараз працюю з двома командами міжнародних правників, які мають опрацювати ці питання на додаток до тих аргументів, які я вже викликав. По друге, є чимало хибних фінансових аргументів. Ми не можемо брати активи центрального банку, оскільки вони не будуть використовувати долари. Вони перейдуть на китайські китайські гроші і таке суперфішний Це не аргумент, але він є теоретично можливим. Отже, є чимало поспішних і дуже поверхових аргументів, які були висунуті в результаті браку глибинного аналізу. Люди просто не дали собі клопіт розібратися в цих питаннях. А наступний пакет питань це політичне питання. Коли йдеться про державні контрзаходи, то досить часто люди бояться, що Росія щось зробить у відповідь якусь помсту. і багато написано про це. Але люди чесно не помічають, що Росія вже почала свою помство. Вона вже за, запустила цілу низку контрзаходів проти західних інвесторів та західних компаній. Вони Тримають в заручниках багато західних компаній, і ваша погрожують, що якщо ви будете вдаватися до контрзаходів, ми застосуємо контрзаходи проти усіх ваших приватних інвесторів. Це було б незаконно, але їм байдуже. Отже, в багатьох країнах відтак є. Побоювання, що Росія може ліквідувати усі приватні інтереси зарубіжних країн та компаній на своїй території. Це їх лякає. Багато хто не зрозумів ще, яким має бути справжню вартість розлучення з Росією у фінансовому та бізнесовому плані. Over the next few months. Um, my main point is, майнпонізговне, що хочу сказати, що в основному, uh, в основному uh, вони не працюють над цими uh, питаннями, тому що вони займаються тими питаннями, які є поверхневими. Я думаю, їм необхідно проаналізувати ці питання набагато глибше протягом наступних кількох місяців. І, і то період попереду, під час uh, решти цього року і зимового періоду буде абсолютно. Вирішальним для мобілізації зусиль із використання російських активів для того, щоб вони працювали на нас і також здійснення того про що говорили пан Саммерс і міністр жура.